У нас є підприємство естонське, яке володіє на території України чотирма торговими центрами ТРЦ. Йому відкрили зраду батьківщини, висмоктавши з пальця, зараз деталі не буду там залазити. Почали арештовувати всі ТРЦ, вони якось в АРМУ передавати, а потім вони якимось чином відбились, і вже 2 місяці тому на них наклали санкції. Я з ними поспілкувався, кажу: "Слухайте, ну, а санкції за що наклали?" Розумієш, санкції, тут проблема з санкціями та, що ти взагалі не знаєш, за що накладають на тебе санкції. Вони кажуть, ну, нібито за те саме, що нам ну, вписували в зраду батьківщини. Тобто логіка така.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.